Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. Ото тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Турист підходить до фермера. Вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг. Йди, звичайно. А якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній. Донечко, цей хлопець сирота. До того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень. Я не про те. Пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу, вирішила сама її зібрати. Зібрала, все за інструкцією, все, де треба, пригвинтила, прикрутила. Милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай, шафа склалася, як картковий будиночок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа склалася. Вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони вже разом шафу. За інструкцією, як треба. Знову трамвай, шафа склалася, сусід каже: «Давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що там не так». Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому: «А в мене тобі сюрприз, він у кімнаті». Чоловік іде до кімнати, бачить, знову шафу відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів питає: «Петро, а ти чого тут робиш?» «Юро, не повіриш, трамвая чекаю». Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлися красиво. Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб. Навіщо? Термін придатності шукаю. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: «Дайте мені 7 пачок масла, одну не треба». Боїшся стрибати з парашутом? Так, стрибай без нього. Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Хто ж в такий час лекції читає? Чоловік. Викрали українця. Привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: «Долари є?» Ні, євро є. Ні, гривні є. Мужики, ви або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно.